Шановні колеги, ну, ми вирішили зробити перший такий експеримент, хоч ми вже декілька разів це робили, відносно консультації клінічного фармацевта відносно лікування хворого пацієнта з серцевою недостатністю із кардіоренометаболічним синдромом. Ну, ми розуміємо з вами, що це дуже-дуже пацієнт, в якого обов'язково буде поліфармація. Ну, будемо сподіватися, що ми уникнемо поліпрагмазії, але все ж таки дуже цікаво, що нам скаже клінічний фармацевт на наші пропозиції лікування такого пацієнта. Давайте все ж таки звернемося до серцевої недостатності і рекомендації. Ми бачимо з вами Американський коледж кардіології, Американська асоціація серця відносно стадій серцевої недостатності. І сьогодні ми з вами вже step by step, крок за кроком починаємо і пишемо по Стражеско-Василенко стадії серцевої недостатності, а також ми вже і за цією міжнародною кваліфікацією. І що таке стадія A? Ми бачимо з вами, що стадія A – це ризик серцевої недостатності немає. Зокрема, в минулому симптомів і ознак серцевої недостатності також не було. Структурних функціональних серцевих хвороб, підвищення рівня біомаркерів не було. А що таке стадія B? Це пресерцева недостатність. Яким чином? Відсутня серцева недостатність і в минулому, але симптомів і ознак серцевої недостатності на сьогодні ще немає, а вже є причина, щоб вона виникала. Стадія С – це наявна структурна хвороба серця із симптомами серцевої недостатності, який зараз ми виявляємо з вами, діагностуємо, або раніше. Ну і стадія D – це прогресуюча серцева недостатність, виразні симптоми серцевої недостатності, вони перешкоджають щоденній активності, крім того, є повторні госпіталізації, попри про гарний комплаєнс і медикаментозну терапію згідно з настановами. Ну, стадія A Артеріальна гіпертензія може бути, серцево-судинне захворювання можуть бути, цукровий діабет, ожиріння, генетичне зумовлення кардіоміопатія, випадки кардіоміопатії могли вже, і кардіотоксичні агенти, які, наприклад, кардіоонкологія наш пацієнт отримує. Стадія Б. Структурна хвороба серця, підвищений ризик тиск наповнення, чинники ризику розвитку серцевої недостатністю і підвищений вже може бути рівень натрійуретичного пептиду. Ми розуміємо з вами, що сьогодні це дуже важливо для визначення серцевої недостатності для пацієнтів на ВЛК, які лікарів, або постійно підвищений рівень серцевого тропонину. Яка ж класифікація за фракцією викиду лівого шлуночка? Ну, перш за все, ми розуміємо з вами, збережена фракція викиду. Це збережена фракція викиду, ми бачимо з вами більше, ніж 50%. Далі ми розуміємо з вами, що більше ніж 40%, далі у нас йде 41-49%, це середньо знижена фракція викиду. І менше, ніж 40% це знижена фракція викиду. Але далі ми бачимо з вами середньо знижена 41-49% подрозділяється на фракцію викиду менше, ніж 40%, це зовсім. Далі ми бачимо з вами середня знижена, вона може перейти, да? Вона може перейти і може перейти навіть ми можемо з вами до більше 50%. І це якраз буде той випадок, коли ми будемо з вами казати, що це відновлена фракція викиду. Оця 41-49% може перейти як знижена фракція викиду, так і залишиться такою ж самою, але перейти відновлена фракція викиду, і це буде більше 50%. Ну і далі ми бачимо, знижена фракція викиду, це знижена фракція викиду може бути, але більше ніж 40%. Ну, як ми бачимо пацієнта з підозрою на серцеву недостатність? Перш за все, оцінка вірогідності серцевої недостатності. Чи може, чи ні у пацієнта бути серцева недостатність? Ну, перш за все, ішемічна хвороба серця, інфаркт міокарда, була реваскуляризація, наявність артеріальної гіпертензії, вплив кардіотоксичних медикаментів, радіоактивну лучову терапію отримував пацієнт, прийом діуретиків. А чого він приймає діуретики? Значить, в нього були набряки. Ортопноя, або, може, все ж таки для артеріальної гіпертензії, для зниження артеріального тиску приймає. Далі ми бачимо з вами Ортопноя, пароксизмальна нічна задишка може бути у пацієнта, фізикальне обстеження, ну, як завжди, крепітацію в легенях ми відчуваємо в нижніх відділах, двобічний набряк кісточок може бути, серцеві шуми, розширення яремних вен і латерально зміщений поширений серцевий повштик, ну і будь-які зміни на електрокардіограмі. Що відносно натріуретичного пептида? Ну, практиці це обов'язково для діагностики серцевої недостатності. І ми бачимо з вами, що про BNP це більше, якщо є все ж таки, більше ніж 125 мг на мілілітр, а BNP це більше або равно 35 мг на мілілітр. Ну, більше ніж одна ознака, якщо ми це знайшли, то тоді призначаємо ехокардіографію. Але якщо серцева недостатність малоймовірна, слід розглянути інший діагноз все ж таки. А якщо ехокардіографія, да, потрібна все ж таки підвищена, я розумію, що в наших умовах дешевше зробити ехокардіографію, ніж призначати все ж таки дороговартісний натріуретичний пептид аналіз. Але для доказу серцевої недостатності на сьогодні потрібно призначати цей аналіз. Якщо діагноз серцевої недостатності підтверджено на підставі всіх доступних даних, визначити причину все ж таки і розглянути адекватну терапію. Ну, шановні колеги, ми бачимо з вами перший стовпчик, да, це стадія A і друга стадія B, при пре-СН стадія B. Ну, пацієнти з артеріальною гіпертензією, контроль, інгібітор НЗКТ2, якщо цукровий діабет, лікування ішемічної хвороби серця, якщо кардіотоксичні речовини, то обов'язково оптимізоване лікування потрібно робити, генетичний скринінг обов'язково і консультування, якщо все ж таки генетична спадкова хвороба. Крім того, ми зробили натріуретичний пептид, ну і все ж таки оцінюємо пацієнтам ризик. Ми оцінюємо ризик, можливість виникнення серцевої недостатності. Якщо пре-СН, стадія Б, ну це пацієнти з фракцією викиду може бути менше чи ровен 40%, або більше. Да? Інгібітори АПФ призначаємо, сартани призначаємо обов'язково, або інгібітори АПФ, якщо вони не переносяться, то сартани. Далі фракція викиду менше, ніж 40%, бета-адреноблокатори додаємо. Да? Якщо фракція викиду менше, ніж 30%, імплантовані кардіовертери-дефібрилятори, ну і пацієнти з неішемічною кардіоміопатією, генетичне консультування.
Пацієнти зі стадією C і B. Знову ж таки, це лікування продовжується таке саме лікування, і розписано крок перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий крок, і ми йдемо за цією схемою. Але які препарати? Ми сьогодні будемо казати про фармакологію. І ми бачимо з вами, будемо розглядати сьогодні препарати для лікування пацієнтів зі зниженою фракцією викида. Ми бачимо з вами інгібітори АПФ, каптоприл, еналаприл, фозиноприл, лізиноприл, периндоприл, квінаприл, раміприл, трандолаприл. Якщо не переносить пацієнт, то у нас є з вами сартани. Сартани кандесартан, лосартан, валсартан. Ну, лосартан треба відмітити 150 мг на добу має бути обов'язково для лікувальна доза. Далі ми бачимо з вами сакубітрил валсартан. Знову ж таки, і підбираємо відносно до рівня артеріального тиску, і бета-адреноблокатори, бісопролол, карведилол, і далі ми метопролола сукцинат. Далі антагоністи мінералкортикоїдних рецепторів, спіронолактон, еплеренон. Ми розуміємо з вами, що фінеренон – це у хворих з серцевою недостатністю і зі зниженою фракцією викиду, і особливі умови для цього. І далі інгібітори НЗКТ2, дапагліфлозин, емпагліфлозин, ізосорбіт динітрат і гідралазин, фіксована комбінація, і інгібітори ІФ каналів івабрадин, і стимулятори розчинної гуанілатциклази, якої в нас, на жаль, немає, і це сьогодні верицигуат і навіть даже дігоксин, якщо це потрібно. Яка ж діуретична терапія? Діуретична терапія, ми розуміємо з вами, що все ж таки лікування, хоч наріжні камені, да, це і бета-блокатори, і інгібітори АПФ або сартани, і інгібітори НЗКТ2, ми розуміємо з вами, антагоністи мінералкортикоїдних рецепторів, це головний наріжні камені лікування серцевої недостатності. Але якщо є набряки, якщо знижена фракція викиду, то обов'язково ми з вами застосовуємо діуретичну терапію в лікуванні серцевої недостатності. І ми бачимо з вами фуросемід, торасемід, петльові діуретики, все ж таки найбільш безпечні. Да? Далі тіазидні, тіазидоподібні діуретики, гідрохлортіазид, ксипамід, індапамід і калійзбережні діуретики, спіронолактон. Який же менеджмент пацієнтів з серцевою недостатністю і фракція викиду менше 40%? Ми бачимо з вами, якраз це ці перші препарати, які застій перевантаженої рідиною, і коли ми бачимо, що гіпоперфузії немає, ні.
Ми застосовуємо спочатку петльовий діуретик. Далі бачимо, що зменшення застою, менше набряки. Якщо ні, не зменшились набряки, то збільшуємо дозу петльових діуретиків або комбінація вже діуретиків. Далі резистентність. Виникла резистентність до діуретиків або термінальна ниркова недостатність. Ну, тоді замісна ниркова терапія або паліативна допомога. Ну, ми не будемо з вами розглядати в нашої пацієнтки, яку ми будемо з вами все ж таки лікувати, то в неї ми не будемо, гіпоперфузії в неї не виникло, але якщо виникає гіпоперфузія, да, то петльові діуретики і інотропи. Гіпоперфузія, зменшення застою. Якщо ні, знову ж не допомогло, вазопресори, норепінефрин, так, ну, ми можемо, якщо впала рівень допамін, добутамін, стійка гіпоперфузія, ну, тоді механічна підтримка серця. Які ж тіазидні та тіазидоподібні діуретики? Гідрохлортіазид, ксипамід і індапамід. І от представлені максимальні дози. Да? У гідрохлортіазида 100, у ксипаміда 80, індапаміда максимальна доза 5. Ну, слід відмітити, що гіпотіазид не має ефекту при швидкості клубочкової фільтрації менше за 40 мл на хвилину, а ксипамід, ксипогама, в нашій країні є ксипогама, показує ефективність навіть при швидкості клубочкової фільтрації 10-15, і навіть при термінальній стадії може бути. А далі ми з вами бачимо біодоступність: гідрохлортіазид 60-80, ксипамід 90 і індапамід 40-50. Далі ми бачимо з вами зв'язування з білками крові 99% у ксипаміда. Ну і зверніть увагу, будь ласка, все ж таки, що елімінація відбувається 30 на 40 нирки, печінка. Але там є деякі особливості, і якраз нам клінічний фармацевт і це нам якраз роз'яснить. Препарати, які погіршують перебіг серцевої недостатності. Ну, перш за все, це при серцевій недостатності, навіть хворим з цукровим діабетом ми не призначаємо тіазолідиніони, глітазони. Це збільшує ризик погіршення перебігу серцевої недостатності і госпіталізації. Не рекомендовані нестероїдні протизапальні препарати. Ну, помимо того, що все ж таки і тиск підвищується, це в даному випадку може бути навіть не такий поганий, але погіршується перебіг серцевої недостатності. Крім того, інгібітор циклооксигенази 2.
Другого типу хворим серцевою недостатністю не показано, ризик погіршення перебігу. І не рекомендовано дилтіазем, верапаміл хворим серцевою недостатністю зі зниженою фракцією викиду, оскільки такі засоби збільшують ризик погіршення перебігу серцевої недостатності. Ну і далі, яка побічна дія при діуретиках, наприклад, при застосуванні? Ну, що може бути? Гіпотонія. Зрозуміло, таких пацієнтів і так може бути низький тиск, артеріальний тиск. Гіпокаліємія, гіпомагніємія, гіпонатріємія, гіперурикемія, гіповолемія, дегідратація, підвищення креатиніну і сечовини може бути при прийомі діуретиків. Інгібітори сартани, ну, може бути кашель, гіпотензія артеріальна, а кашель, ми розуміємо з вами, внаслідок брадикініну, підвищення рівня сечовини, креатинін, калію. АРНІ, сакубітрил-валсартан, це буде гіпотонія, підвищення креатиніну, калію, ангіоневротичний набряк, бета-адреноблокатори, перебіг серцевої недостатності, погіршення, низький пульс, гіпотонія. Івабрадин, низький пульс, зорові явища можуть бути, і тільки ми можемо призначати його при систолічній, ми можемо призначати тільки при нормальному, без фібриляції передсердь. Антагоністи мінералкортикоїдних рецепторів, підвищення рівня креатиніну, калію і дискомфорт в грудях або гінекомастія може. Ну і інгібітор НЗКТ2, інфекція статевих органів у хворих на цукровий діабет. Які ж препарати з недоведеною цінністю? Це такі, які можуть погіршувати перебіг серцевої недостатності зі зниженою фракцією викиду. Знову ж таки, дигідропіридинові, недигідропіридинові бета-адреноблокатори, ну, різні вітаміни, харчові добавки, антиаритмічні препарати першого класу і дронедарон, тіазолідони ми вже казали, і ну, бачимо, що дипептидази 4, саксагліптин, алогліптин у пацієнтів з цукровим діабетом, з кардіоваскулярним ризиком підвищеним, вони погіршують перебіг серцевої недостатності. І нестероїдні протизапальні препарати. Стадія D. Як же, коли не потрібно скерувати пацієнта до вузькопрофільного спеціаліста серцевої недостатності? Ну, перш за все, коли багата вже неодноразова госпіталізація і протягом року. Інотропні засоби потрібно вводити внутрівенно. Крім того, збереження симптомів 3-4 функціонального класу по Нью-Йоркській класифікації, не зважаючи на застосовану терапію. Крім того, зниження здатності для фізичних навантажень, нездатність пройти один квартал по рівній місцевості через задишку і втому, непереносимість інгібітора ренін-ангіотензинової системи через гіпотензію або погіршення функції нирок, непереносимість бета-блокаторів, нещодавна потреба в підвищенні дози діуретиків, застійне явище постійне, погіршення функції нирок або печінки, погіршення нездатності правих відділів або вторинна легенева гіпертензія, зниження артеріального тиску менше ніж 90 мм ртутного стовпчика, серцева кахексія, стійка гіпонатріємія і повторювання шлуночкова аритмія. Крім того, підвищення прогнозування однорічної смертності. Ну і ми бачимо з вами, що все ж таки діуретики для поліпшення суб'єктивних і об'єктивних ознак застою, перш за все, ми бачимо, призначаємо. І далі, якщо фракція викиду менше, ніж 35%, або маніфестуюча шлуночкова фібриляція желудочків була, то необхідна кардіовертер-дефібрилятор. І далі ми бачимо з вами нашого хворого, призначення інгібітора АПФ або сартанів титрувати до досягнення дози, яку хворий може перенести. Якщо СН залишається маніфестною, фракція менше ніж 35, то даємо антагоніст мінералкортикоїдних рецепторів. Далі ми бачимо з вами, якщо менше ніж 35%, то здатність толерувати все ж таки інгібітор АПФ або сартан, або далі найкраще все ж таки АРНІ, це сакубітрил з валсартаном, найкраще все ж таки. Якщо синусовий ритм, тривалість комплексу 130, більше ніж 130 мілісекунд, то в такому разі ми кардіоресинхронізуючу терапію розглядаємо. Ну, якщо синусовий ритм у нас є, отримав бета-адреноблокатори, а ЧСС більше ніж 70 за одну хвилину, то івабрадін. Ну, і можна комбінувати це препарати. Пацієнтка 75 років. Вага 92 кг, ріст 166, індекс маси тіла 33,4, об'єм талії 104. Скарги на задишку при фізичному навантаженні до одного квартала, стискаючі болі за грудиною при фібриляції передсердь, слабкість. Артеріальна гіпертензія страждає 10 років, індекс маси, інфаркт міокарда 7 років тому і стентування коронарних артерій. З приводу хронічної серцевої недостатності стентування коронарних артерій відбулося, а хронічна серцева недостатність протягом 3 років.
Status praesens, стан середньої важкості, свідомість ясна, лімфоузли не збільшені, індекс маси тіла 32-33, діяльність серця ритмична, тони приглушені, ЧСС 82, тиск 120 на 70, в легенях дихання ослаблене, дрібнопузирчаті хрипи в нижніх відділах з обох боків. Печінка плюс 4 см, симптом Покалача негативний з обох сторон нирок і сечовипускання затруднене у нічний час до 4 разів за добу. Набряки на рівні стоп і нижньої треті гомілок. Швидкість клубочкової фільтрації 54, креатинін 98, калій 4,2. Загальний холестерин 6,2, ліпопротеїн низької щільності 3,1, високої щільності 1,1, тригліцериди 2,7. Про BNP 180, більше ніж 125 ми бачимо з вами. На ехокардіографії індекс маси міокарда лівого шлуночка 120, норма 95, а фракція викида 39, глюкоза крові 6,2, глікований гемоглобін 7,5, ну, на дуплексному сканування екстракраніальних судин 1,1. Добове моніторування артеріального тиску. Все ж таки 103, 153 на 92, середнє було вище і добовий індекс 9,5. Фібриляція передсердь. Заключення ехокардіографії: ліве передсердя 4,6, зрозуміло, чому фібриляція передсердь, все ж таки серцева недостатність КДО 180, КСО 91, фракція 39, задня стінка лівого шлуночка 1,3, міжшлуночкова перегородка 1,2, індекс маси міокарда 120 і тиск 42 легеневої артерії. Який клінічний діагноз? Ішемічна хвороба серця, стенокардія напруги, другий функціональний клас, кардіосклероз постінфарктний, в 2017 році non-Q інфаркт, non-STEMI, атеросклероз коронарних судин, стентування міжшлуночкової ПМШГ металевим стентом, постійна форма фібриляції передсердь, ЕХРА 2А клас і по класифікації CHA2DS2-VASc 5 балів. По HAS-BLED ми не ставимо зараз. І гіпертонічна хвороба 3 стадії, третьої степені, і ризик дуже високий. Гіпертензивне серце, серцева недостатність, СН2А за Стражеска-Василенка, але стадія С, С, по Нью-Йоркській 3 функціональний клас зі зниженою фракцією викиду. Цукровий діабет другого типу, стадія субкомпенсації, хронічна хвороба нирок 3А, ожиріння 1.
Ну, якщо би ми кардіоренально метаболічний синдром діагностували з вами, то це була б стадія 4. Ми бачимо, стадія 4 – це клінічне кардіоваскулярне захворювання, і це якраз і буде кардіальний ренальний метаболічний синдром. Ми бачимо з вами, буде фібриляція передсердь, може бути інсульт на такій стадії, у наших пацієнтки був інфаркт міокарда, може бути захворювання периферичних сосудів і може бути серцева недостатність, як у нашої пацієнтки. Як же ми будемо лікувати? Шановні колеги, ну, на сьогодні я, перш за все, все ж таки ксіпогаму пропоную ксіпогаму так лікувати, тому що це якраз найбільш важливий момент, в якому ми будемо з вами отримувати ефект. І доза має бути не менше, ніж навіть 40 мг. Але далі, я, як ви бачите, я поставила групи препаратів. Чому? Я поставила групи препаратів, тому що я хочу пропонувати клінічному фармацевту пропонувати нам все ж таки підсказати, які самі препарати не буде взаємодії за системою цитохром 450, не буде взаємодії і можна якраз ми не будемо погіршувати стан нашої пацієнтки і не буде лікарства медикаментозної хвороби. Ну, відомо, що навіть, ну, на жаль, ми не маємо таких даних, а в Соединених Штатах Америці, на жаль, все ж таки це третя хвороба по смертності на місці після онко- і кардіозахворювань. Ну і тому, що ми сьогодні з вами вже говорили про Омрон, да, який нам надасть все ж таки подарок, і Оксана Глушкова, доктор, вона все ж таки отримає вимірювання артеріального тиску фірми Омрон. Але давайте подивимося, що є нове. Що є нове ця фірма видає. Ну, перш за все, ми розуміємо, що це бренд номер один за рекомендаціями європейських кардіологів. Ми бачимо з вами ці нові представлені інноваційні монітори артеріального тиску Омрон. Дуже гарний Омрон Evolve. Ось якраз це може бути і на передплечі, і бездротовий. Далі ми бачимо з вами представлені якраз Омрон, і який може бути з Electricity підставлений. І далі найбільш важливе. Найбільш важливе – це Омрон в комплексі 2 в 1. Це є кардіограф і тонометр. Це раннє виявлення фібриляції передсердь вдома. Ну, я хочу сказати, що в мене був клінічний випадок, коли Мій пацієнт, на жаль, тоді в нього не було з собою кардіографа і тономера Омрона, але це були тільки часи, і навіть, ну, відновлення ритму ви фібриляції передсердь ми проводили ну, отак онлайн по телефону, тому що це був ковід якраз, а він був за кордоном. Ось, і ми бачимо з вами, що якраз от це вимірювання ЕКГ і тиску, це дуже влучно, тому що ми розуміємо з вами, коли підвищився артеріальний тиск, то якраз і може і зірватися ритм, і якраз у хворого, якого вже були пароксизми фібриляції передсердь, як у нашої пацієнтки, але в неї вже постійна була форма фібриляції передсердь, ми бачимо з вами, що можна застосовувати. Ціна його не дуже велика, вона реальна ціна для України. Ось тому якраз запитуйте в аптеках і для наших пацієнтів. Але зараз я хочу запросити клінічного фармацевта Наталю Анатоліївну, яка якраз нам доведе, як же ксіпогаму, ксіпамід, як ті препарати ми далі за цими групами зможемо призначати, щоб далі ми все ж таки не зробили помилки, не зробили тільки лиш, ну, поліфармація в нас і так буде, але поліпрагмазії все ж таки ми уникнули. Дякую за увагу.